Чи правильне твердження, що ми любимо, туди течуть гроші? Турісас перевернута. Показує, що енергія любові може бути заблокована страхом або образами. Тобто, якщо людина каже «я люблю», але всередині є біль, напруга чи недовіра, енергія не тече. Отал перевернута. Вказує, що зв'язок із матерією, гроші, стабільність, дім порушений через неправильне розуміння любові. Якщо любов плутають із прив'язаністю або самопожертвою, то замість потоку виникає відтік. Феху перевернута. Пряма ознака застою фінансів або втрат, які приходять, коли людина віддає енергію без усвідомлення власних меж. Тобто любити треба, не змінюючи себе, а через самоповагу. Перт перевернута. Каже, що істинне джерело достатку приховане в глибині душі, а не в зовнішніх діях чи формулах. Отже, в загальному, так, гроші течуть туди, де є жива любов, але лише тоді, коли вона чиста, без страху, провини чи самопожертви. Якщо ж любов несвідома, через біль або залежність енергія блокується і гроші не йдуть. Отже, твердження частково є правильним, але працює тільки коли любов іде із внутрішнього спокою, самоповаги, а не з емоційного хаосу.